Усім привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Веселої Сімейки. Нарешті ми вдома доїхали, назагорялися, там накупалися. За шість днів просто мега вражень, мега відпочинку, але, знаєте, втомлені, тому що вода, море просто забирала всі-всі, знаєте, всю енергію. Так гадала, що будуть там також радувати вас своїми анекдотичними, гумористичними шортс-відео, але не було на того вже ні часу, навіть ні сил ніяких. І ось я тут вже відпочивша і готова працювати для вас. Дякую кожному, кожній, хто передивляється моє відео, кому цікавий мій канал, хто на мене підписується. Дуже рада вітати нових друзів. Пишіть в коментарі, будемо тримати з вами зв'язочок. Я приїхала і одразу побігла на город. Там трави, просто по пояс трави. Сьогодні маленьку ділянку, де в мене росла цибуля, я її всю вручну прорвала, потім викопала цибульку, обрізала її, склала в ящик. Вийшов цілий ящик, я не очікувала, що буде такий непоганий досить врожай, врожай цибулі. Потім вийдемо на подвір'ячко, все вам покажу. Там роботи <laughs> дуже багато. Навіть огірки мене порадували, томатики, зараз покажу. Помідорчиків назбирала, якраз будуть нам для сім'ї. Аж на цілий тиждень, бачите, які різні. І маленькі, жовтенькі, і середні червоні, ось так, бо повністю контейнер запхала. Так що гарно, що насадили помідорів, приїхали, тут у нас вже тадам, є що й робити хоча б салати. А так все пусте, бігали ми пару днів, скуповувалися, вже підготовуємо своїх діточок до школи. Зроблю потім відеоогляд, що ми вже придбали. До речі, знаєте, зараз в кого дітки школярики, дуже-дуже багато акцій саме в Аврорі. Ми вчора були в Білогородці, зайшли в їхню Аврору і дуже багато по акції. І олівці, і фломастери, багато на зошиті. Зошити взагалі гарної якості по п'ять гривень за штучку, на дванадцять аркушів, кому треба, там і коса лінія, і просто лінія. Єдине, що ми в Аврорі не знайшли в клітинку, мабуть, їх всі розібрали. Але потім ми заїхали ще в А Т Б. До речі, в А Т Б такі самі, такої плюс-мінус якості, але вже по вісім гривень за штучку. Також набрали там дітям, щоб вже було хоча б на перший семестр, на півроку запас був в них зошитів. Замовили також ми ще на O L X два рюкзачки кайтовських. Вирішили, знаєте, брати нові, можна було б беушні взяти в три рази чи в чотири навіть дешевше, але все ж таки хочеться, щоб дитина в перший клас іде, Настуня, щоб був він новенький, гарненький, ну і Сашко ж також уже десять років майже, хочеться йому добре виглядати, мати гарний свій рюкзачок. Настюнечка, бачите, там бігали ми голі, дуже було спекотно. Зараз повдівали їм такі довгі рукавчики.
штани, тому що в Київській області набагато прохолодніше. Хоча зараз ось у нас вісімнадцяте серпня, я була аж спотіла. Спочатку сонечка не було, потім сонечко виходить, але ж таки двадцять вісім двадцять дев'ять градусів ще, ще досить ж спекотно. А ось вечори, коли ми приїхали вночі, в пів одинадцятої ми попали додому, а в п'ятницю то вийшли, просто задубіли, поки ми донесли речі до нашого під'їзду. Настільки вже холодні тут вечори, ми так не очікували. Набрала я багато, знаєш, знаєте, зайвих речей, досить теплих на море, але ми ними зовсім не користувалися. Ходили просто в футболках, в шортах, навіть штани довгі не одягали, тому як нам повезло з погодою, було досить спекотно, досить жарко. Так що так, мої любі, зараз я відварюю макарони. Дуже Насті сподобались макарони. Мамулька, привіт! Я знаю, що вона мене дивиться. Ось такі дуже-дуже їй сподобались ці а, макарончики. Вони так пір'ячком нібито варяться довгенько одинадцять хвилин, але з маслом м, вершковим дуже-дуже смачно. І Настя замовляла у мене аж три порції вчора. І сьогодні каже, мама знайшла цю пачку, там залишала ще половину. <laughs> Вже всю її доварю. Дуже любить вона ось такі макарончики.
Увечері поїхали ми на вокзал проводжати наших друзів, мою подружку з Закарпаття. Вона живе біля міста Іршава. Хто, можливо, знає, це напрямок, вони їдуть до Мукачево, а потім до Іршави. Там живе її матусенька одна, ще зі своїм синочком, і у сина ще двоє дітей і дружина. Ми поїхали на метро Житомирська, а потім сіли і доїхали до станції метро Вокзальна. Зараз ось піднімаємось, бачите, в нашого Владюшки ще зломана ручка. Діти вже були досить голодні, поки ми туди доїхали, то вирішили ще зайти в Макдональдс. До речі, скупились ми на шістсот двадцять сім гривень. Я взяла, як зазвичай, хотіла, правда, нагетси Сашки, але він захотів стріпси. Стріпси дійсно, вони більш такі хрум-, хрусткішаться оболонка, і там справжнє таке філе курочки, більш вони смачні. Собі взяла ось такий а, рол фіш, люблю з рибкою брати, апельсиновий сік дітям і картопельку фрі. Також два соуси беремо, один сирний для Сашуні, і Настя моя дуже любить з кетчупом все їсти. Ось так. І в них, знаєте, новеньке, це те, що вони трубочки не видають, <laughs> нам дали просто в стаканах. Ось, а я підійшла і запитала, чому ж у нас нема цих соломинок. Але сказали, зараз вони нікому не роздають, тільки за потребою. Якщо у них хтось потребує, просить тільки тоді. Начебто така ось економія, не знаю, папера.
А, не видають. Потім ми вийшли і пішли в зону. Зараз вам покажу дитячу, досить класно. Вже давненько, мабуть, рік, як її відкрили. Ось центральний вокзал Києва, і всередині є зона для дітей. Бачите, як гарно. Є де посидіти батькам, є де побігати діточкам. Зараз зайдемо всередину. Там є навіть місця, де можна валізу поставити, особисті речі повісити. Досить зручно. Записуєш себе, ім'я по батькові дитини, вік дитини і все. І заходиш ось так. А, можна навіть просто не показуючи навіть білету, мені здається, місцеві багато хто ходить просто з дітками, аби їм було а, цікаво, безкоштовно ось така ігрова величезна територія. Дивіться, а, тут можна поставити арку, і треба додуматися, як правильно її ставити. Для дітей така розвиваюча досить гра цікава. Зараз трійко наших діточок вам це покажуть. Я кажу: Саша, не в ту сторону, як треба порівняти. Настінька додумалася швидше і йому допомогла. Ось, бачите, як цікаво воно все за рахунок того, що воно тримається між собою. Ось така арка вийшла в них <laughs> досить класна. Але потім сталася біда. Залунала повітряна тривога. Швидко-швидко нас всіх попросили спуститися в укриття. Укриттям слугу, слугував західний вокзал, там, де треба було спускатися в підземний перехід. Зараз вам покажу. Ось, всіх-всіх виганяють, ми хотіли відсидітись, але ні, поліцейський підійшов і сказав, з дітьми небезпечно знаходитись, досить людяне місце, і тому ми маємо обов'язково спуститися хоча б в підземний перехід. Ось так з валізами, з діточками всі спускаються, і тут є чергове укриття, саме для діток також невелика вже зона. Під час тривоги воно тільки працює. Після тривоги його закрили, нас також попросили вийти, тому що тривога тривала, тривала п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Ось, бачите, це підземний перехід. До речі, я тільки що дізналася, мені підказала моя подруга, що з нього можна піднятися на гору і вийти одразу на колію, яка тобі потрібна, де зупиняється саме твій потяг. Вони їхали на потязі Київ-Чоп до Мукачево. Ось так, в мене така от гарна подруга, ми вже з нею товаришуємо з Мариночкою вже чотири роки. Скільки вчаться разом наші дітки, познайомились і е, Новий рік зустрічаємо, ну там не одразу там в ніч, але там другого, третього збираємося. На Різдво до них ходимо, на дні народження також до них ходимо, в них особистий свій власний будиночок класний. Ось, і вони завжди нас з собою до себе запрошують. Ось такі колій багато, бачите, величезний вокзал в Києві. Подали вже їхній потяг. Ось зараз ми будемо заходити.
Покажу вам, досить непоганий. Білет їй коштував до Мукачево п'ятсот з чимось там гривень. В принципі, ціна дуже адекватна, при тому, що вони їдуть в купейному вагоні. Досить зручні такі, знаєте, полички, видно, що новенькі, досить він чистий, гарненький такий потяг дуже нам сподобався. Вони всілися, ми ще вийшли, попрощалися з ними, трішки поспілкувались і вирушили. Нам потрібно було з вокзальної доїхати до метро Берестейської, там нас забрав татко. Але м, Сашко побачив здалеку, уявляєте, футбольний клуб «Полісся» називається. Це житомирська команда. Досить такі вже професійні гравці, вони кудись також прямували, мабуть, на якийсь матч в інше місто. І Саша дуже-дуже любить футбол, дуже, знаєте, слідкує за футболістами. І він мене попросив, мама, каже, давай підемо і їх познімаємо, я дуже хочу їх побачити. Ось ми так підійшли, я чогось засоромилась прям підійти до когось з цих футболістів, з цього складу, з цієї команди. Але ж треба було наважитись, мабуть, для синочка свого. Бачите, у них такі зелені футболки. Це житомирська наша збірна команда, яка в багатьох матчах ось так <clears throat> виступають вони. Потім ми поїхали вниз. Після того Санечка мене почав просити поїхати з ним на матч. А, не знаю, навіть шукала, але щось поки в Києві не знайшла я найближчих матчів. Спускаємося ми в метро. Діти мої люблять дуже кататися. Тут я пам'ятаю, як тільки переїхала до Києва, мені також метро – <laughs> це моя любов. Ось, дуже класно. Доїхали ми до метро Берестейської, досить вже було пізно, вже майже дев'ята година була вечора. Ось, почекали ми трішечки татка нашого, п'ятнадцять хвилиночок, і він під'їхав, забрав нас. Потім ми вирушили на Оболонь, забрали нашу старшу доню вже додому.